Стривай, моя рука.
Спочатку ремінь.
Добре, ремінь.
Що він такий потужний прийшов, і йому треба якось
Пристебнув тепер ти.
Я пристібаюсь.
виправдати в очах своїх виборців.
Ну все, ми готові.
Ну, чому
Дотримуємося правил. Так.
Дотримуємося.
Ох, Пело.
він буде продовжувати витрачати кошти на підтримку України? Це перший пункт.
Добре, Феріте, заспокойся. Не панікуй, гаразд?
На цей раз ми попали.
Слухай, збав газ. Просто притиснись до узбіччя.
Добре, гаразд.
Добрий вечір.
Добрий.
Рутинна перевірка. Ваше посвідчення та техпаспорт.
Посвідчення. Пело, техпаспорт у бардачку. Одну хвилину.
Тут нічого немає.
Немає?
Травні, коли було п'ятиденний табір, ми сюди приходили.
Зачекай, знайшов. Ось, будь ласка, офіцере.
А тепер перевіримо рівень алкоголю. Можете подути сюди?
Може, на цей раз обійдемося? Офіцере, я... Феріт Корхан. Дозвольте зателефонувати.
Пане Феріт, будь ласка.
Тобто наполягаєте?
Мій обов'язок.
Гаразд.
Горизонтально,
Пане Феріт, на жаль, я змушений арештувати ваш автомобіль. Прошу вас вийти.
Послухайте, офіцере, був би я в поганому стані, я б сам не сів за кермо. Правда.
Пане Феріт, це робиться заради вашої безпеки та безпеки решти учасників руху. Ми впевнені, що наступного разу ви будете обачнішим. Якщо хочете, можемо допомогти з транспортом. Прошу вас, виходьте.
Дуже дякуємо, офіцере. Вибачте нам. Ходімо, Феріте.
Дякую.
Феріте, чекай.
Пело.
Ніж фінал історії з тим пактом,
Вам дуже.
Було б краще, якби права не забрали.
Це говорить Україна, я Олексій Суханов, вітаю вас. Кохала чи в домовину вклала? Ось тема програми сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Ольга зростила двох синів, одружила їх і вже сподівалася на спокійну старість. Та один з